16 травня в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулося засідання 9-ї позачергової сесії Пирятинської міської ради 7-го скликання. Розглянули ряд питань. Докладніше Олександр Харченко.
Депутати плідно попрацювали в депутатських комісіях і представили на сесійний розгляд узгоджені рішення. Позачергова сесія Пирятинської міської ради затвердила план соціально-економічного розвитку об'єднаної територіальної громади на 2016 рік. Затвердила і програму оздоровлення та відпочинку дітей. За цією програмою 100 тисяч виділяє обласна рада, 100 тисяч – Пирятинська міська рада. Затвердили зміни до програми фінансування потреб комунального підприємства «Каштан» на утримання об'єктів комунальної власності. Зміни стосувалися житла для незрячих. Доповнили і програму культурно-мистецьких заходів. Додатково виділили 30 тисяч гривень. Внесли зміни до бюджету міської об'єднаної територіальної громади. Рішенням сесії встановлено норматив відрахувань комунальними підприємствами частини чистого прибутку у розмірі 5%. Прийняли рішення і за іншими питаннями порядку денного. Докладно з рішеннями сесії можна ознайомитися на сайті Пирятинської міської ради.